Доброго дня! Мене звати Ліна Романуха, я культурна менеджерка, кураторка, мисткиня, а також експертка Українського культурного фонду. Сьогодні я хочу розповісти вам трішки про ініціативу «Заправка», а також про підказник, який ми зробили для того, щоб розповісти трішки більше, як можна створити резиденції мистецькі в Україні. Ініціатива «Заправка» була створена у 2020 році, і це є міжінституційна співпраця, а саме Українського культурного фонду, Українського інституту і House of Europe. Ідея була в тому, що менеджери, які займаються напрямком резиденції, вирішили об'єднати свої зусилля для того, щоб направити свої програми, підвищити рівень резиденції в Україні і загалом зрозуміти, яким чином можна допомагати розвитку цього напрямку в Україні. В 2021 році в Києві мала відбутися міжнародна конференція щодо проведення саме мистецьких резиденцій, одна з найбільших під назвою «Резартіст». Але, на жаль, через повномасштабне вторгнення вона не відбулася. Тим не менше, команда, яка була залучена до підготовки цієї конференції, задала собі метою створити перший україномовний підказник щодо того, як створювати резиденції. Тому що ми помітили, що є якісь посібники і менюали англійською мовою, і часто до нас зверталися з запитанням: підкажіть, будь ласка, я хочу створити резиденцію, з чого мені треба почати, на що мені треба звернути увагу. І тому ми, оцінивши запити і просканувавши, промоніторивши загальний ринок, зрозуміли, що дуже потрібно створити саме такий підказник для того, щоб люди, які мають бажання, амбіції провести мистецьку резиденцію, мали такий інформаційний посібник, до якого б вони могли звертатися. Якщо говорити про методологію, то ми, звісно, використовували в першу чергу свій особистий досвід. Також ми проводили низку глибинних інтерв'ю з головними акторами в цій сфері, які мають безпосередній досвід реалізації мистецьких резиденцій в Україні. Ми збирали фокус-групи, запитували їх, намагалися дізнатися, які є плюси, мінуси, які небезпеки, які етапи. І тож, акумулювавши весь цей досвід, ми зробили підказник. Якщо його ви будете дивитися і розглядати, то ви зможете помітити там таку структуру від загальних питань, що таке резиденція, що відрізняє резиденцію від, скажімо, ретріту чи будинку за містом, від того, щоб це була справді резиденція. Потім ми поступово рухаємося до таких дуже практичних питань, як робота з командою, комунікація, а також ми потім переходимо до таких дуже базових пунктів, як спланувати, організувати, де знайти гроші. І закінчується цей підказник дуже важливими документами, а саме ми зробили шаблон угоди з резидентами, я думаю, це буде дуже корисно. Також ми зробили Шаблон бюджету і зробили також такий чек-ліст, де люди, які намагатимуться створити резиденцію, зможуть перевіряти, чи все вони зробили, чи нічого вони не забули. Звісно, ми розуміємо, що це не остаточний менюал, як реалізовувати резиденцію, і життя вносить свої корективи, і, звісно, у кожної людини буде свій особистий досвід. Але, тим не менше, ми сподіваємося, що цей підказник, він допоможе уникнути якихось помилок або допоможе краще спланувати і звернути увагу, можливо, на ті деталі, на які не зразу звертаєш, коли ти проводиш першу свою резиденцію в Україні і тим більше в мистецькому середовищі. Ми почали роботу над підказником ще до повномасштабного вторгнення, і, звісно, багато порад в ньому орієнтовані саме на мирні часи, так, коли ми можемо не боятися запросити міжнародних митців і мисткинь до нас в Україну. Але ми, звісно, адаптовували інформацію вже до тих реалій, які існують наразі, і ми врахували досвід проведення резиденції навіть під час повномасштабного вторгнення. Ми дуже надихнулися цим досвідом резиденції в інших містах, не тільки в Києві, наприклад, в Ужгороді, Тернопільській області, в Івано-Франківську, які дуже швидко могли адаптуватися і перетворити свої простори на укриття, на хаби гуманітарні. І таким чином ми побачили величезний ресурс, який допомагає людям, митцям в дуже скрутній, критичній життєвій ситуації. Власне, над текстом працювала команда професіоналів, які знають про мистецькі резиденції не лише в теорії, а й в практиці. Люди, які своїми руками, своїми зусиллями створювали резиденції в Україні, запрошували величезну кількість іноземних митців, кураторів, люди, які зараз досі організовують мистецькі резиденції, незважаючи навіть на стан війни, який відбувається в нашій країні. Теж дуже приємним бонусом цього підказника була співпраця з Алевтиною Кахідзе, мисткинею, кураторкою, садівницею, яка зробила прекрасні ілюстрації для нашого підказника. І оскільки Алевтина є одною з співзасновниць першої резиденції в Україні, звісно, її ілюстрації доволі влучні і гарно ілюструють сам процес створення резиденції. Якщо говорити про наші плани, наразі підказник існує в цифровому форматі, його можна знайти на сайтах інституції, а також на сторінці «Заправка». І команда працює над його перекладом, і ми сподіваємося, у нас буде можливість його надрукувати. Тому я з певністю можу сказати, що цей посібник, він не є якимсь абстрактним, він не є суто теоретичним, а він оснований, власне, на досвіді людей, які організовували резиденції і які приймали участь в резиденціях за кордоном і в Україні.